Постачати ліки до аптек на непідконтрольній Україні території практично припинили. Мирні мешканці відчувають гострий дефіцит майже всіх видів медикаментів для дорослих та дітей. Найбільша потреба у серцево-судинних препаратах. На ті ліки, що можна знайти в аптеках, ціни зросли втричі. Докладніше кореспонденти Сабицій. Сергій об'їздив півміста у пошуках ліків. І в цій аптеці теж потрібних не знайшов. Німного лікарст пропало. Поставок не блокада, блокада. Нет. Активно шукає медикаменти і Алена. Нашли э, нет. А Почему не знаєте? Э, ну, думаю, що нет українських поставок. За это і заменить нічим не Это препарат не необходимый препарат, він не заменяется. Мешканці міста нарікають на дефіцит життєво важливих препаратів, а також ліків, які продають лише за рецептом. Останнім часом на полицях Донецьких аптек з'явилися седативні, протизапальні препарати, аналгетики та спазмолітики. Провізори пояснюють звідки как з лікарства. Сьогодні, наприклад, наприміручи хорошо пішов товар. А откуда не секрет? Ну, з Росії поступає да російські товари. Петро Іванович майже 50 років віддав медицині. Пенсіонер запевняє, ціни на медикаменти зросли щонайменше втричі. Три рази це мінімум три рази. Ужас. А кардіомагніл брав 35 стоїть, потім 70. Зараз 170. Так ви почитаєте скільки разів. У Раїси Васильівни діабети, хворе серце. У цій аптеці пенсіонерка сьогодні отримує препарати безкоштовно. Жінку кілька місяців підтримує штабріна тахметова та за програмою Адресна допомога. Ані мені життєво необхідні. життєво. без них я не живу без цих лікарств. Маті да. Рянату Леонідовичу дуже благодарна і пусть йому повернутися в мільйон разів більше, ніж он дав людям. Від початку своєї роботи гуманітарний штаб надає допомогу онкохворим діабетикам і тим, хто має інші тяжкі захворювання. Ми тільки з больниця, інфаркт перенес під этим інсульт. Очень то Ренат Леонідович, скільки нам допомоги дає. Большое спасибо за все суттєву допомогу штаб надає людям серцево-судинними захворюваннями. Олександр отримує кардіопрепарати для матері. Вона інвалід другої групи. У нее был инсульт, и она пьет эти таблетки ежедневно до конца жизни. Выживает. Ежедневно на горячую линию штаба Рината Ахметова поступают около сотни обращений от мирных жителей Донбасса с просьбой помочь в лечении. В том числе это люди, страдающие сердечно-сосудистыми заболеваниями. Поэтому ежемесячно штабом Рината Ахметова оказывается бесплатная помощь в выдаче кардиопрепаратов более 500 мирным жителям Донбасса на сумму 75 тысяч гривен. Половині жителів Донецької та Луганської областей, згідно з останніми даними гуманітарної карти потреб Донбасу, вкрай бракує ліків від часу своєї роботи. Адресну допомогу ліками отримали понад 7 тисяч людей. Юлія Міншакірводину Локірів, Володимир Конопля, Сабиття канал Україна.